Добрий вечір.
Добрий вечір.
Поліцейський офіцер громади, капітан поліції. Я відчуваю від вас запах алкоголю.
Угу.
А ви вживали сьогодні спиртні напої? Я повторюю.
Ні, не вживав.
Ви будете проходити тест на алкогольне сп'яніння?
Ні,
Ви відмовляєтеся?
не відмовляюся. Давайте якось просто домовимося нормально. Я просто 500 доларів.
За що?
Просто даю, і ми розходимося.
Це неправомірна вигода. Я вас повідомляю про те, що це є кримінальною відповідальністю за пропозицію або дачу неправомірної вигоди працівнику поліції.
17 тисяч, да?
Ну да.
500 доларів даю.
Ви нам 500 доларів пропонуєте?
Да.
За це є кримінальна відповідальність, що ви не знаєте.
Ми ж вам пояснили, що це пропозиція або надання неправомірної вигоди працівнику поліції.
Це ніхто не знає. Це ніхто не знає. Це ось тільки знає тільки я, ось тільки ви. Все. Це ніхто нічого не знає.